Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. два на два. За Португалію. п'ятнадцять хвилин миру. п'ять к ресурсів. Так, хто мій? Польща. Непогано. Будуємо тут. Робимо. Ред. Апаємось. Чи краще поки не апати. Так, так, так. Ого, оце швидкість. Неочікувано. Так. Ми вас. Вперед. Вперед. На огляд. Так. Тут ще одна і вперед сюди. Так. Угу. Там залізо. Опа. Золото. Yes. Супер. Одне золото. Золото. Супер. Молодці. Сюди. О, ти молодець, ти також красавчик. Знайшов золото. Таке не таке потрібне. Так, ще будуйте це і на їжу. Супер. Так. Тут у вас скільки? чотири. П'ятим будеш, як кажуть. Там скільки? Один. Три. Чотири. Супер, молодець. Скільки у вас тут? П'ять, п'ять. Всі на місці. Всі молодці. Так, всі робляться два, всі робляться три. Так, ідеш сюди. І ось так. Ідеш сюди. І ось так. Так, тепер швидкий огляд. Сюди. Ось так. Ап їжі. Їжі ап. І ще одна залізна копальня. Щоб наші стрільці, наші мушкетери, браві воїни робились без зупину.
Ну, ось так. І сюди подивимось. Так, робиться їжа, давай. Не відставай, їжа. чотири, п'ять п'ятсот нам потрібно. Так, давайте ось так. І на дерево. І їжа up є. Тепер нам потрібно up золото. Супер. три, п'ять. Пішли. Тепер тут. Молодці. чотири, п'ять. Вперед. Сюди. Так, де у нас ще золото? Ось. Молодці. шість, п'ять. Сюди. Потрохи. Трохи. Так, з дерева на камінчик, щоб там було тисяча сімсот. Що я не помиляюсь. Так. А я не помиляюсь. Супер. І останнє золото. Та можна? Та вже пізно, коротше. Угу. Піди прям сюди. Ти там стій. Ще краще, мабуть, ось так. Та взагалі не було видно. Так, огляд. Де тут огляд? Огляд повинен бути тут і тут. Так. Сюди. Робимо дипломата. Потім на їжу підете. Швидко. Залізо. Ще потрібно залізо. І вугілля. Вугілля ми будемо ставити, чи це для слабких? Так, нам ще одне залізо є. Бачу. Давай, стайня. Потім повернетесь до роботи. Ого. А це прям серйозно, я вам скажу. Я аж трошки перепердився. Це було реально серйозно. Так, давайте зробимо двісті. Ап. Золото.
Золото на камінчик. Поїхали. Чого тут не вистачає? Дерево п'ять тисяч. Зараз це зроблять. Це було прям реально серйозно. А тут давайте знайдемо вугілля. Пішли сюди. Тепер на вугілля. О, у нас ще є вугілля. Заповнюємо. Ось так. Так, супер. Є. Десяти нам вистачить. Сюди. Камінчик. Оп. Не те. Супер. Ще одна стайня. Зайвої не буде. А ви починаєте будувати великий паркан. Дуже великий. До речі, тут ще одна копальня. На їжу трошки. Ще копальня десь є моя. Начебто немає. Так. Ось так. Так, ти хлопак. Іди сюди. Ти хлопак. Іди сюди. Про їжу не забуваємо. Їжа всьому нам потрібна. Без їжі ми зараз нікуди, як кажуть. Так, давайте зробимо ось такий. Нам би потрібно ще, мабуть, дерево. Так. Ого. А, я вже думав, що я можу будувати. Друге, це було би дуже прикольно. Навіть дуже. Так. Йдемо на захист наших копалень. Так. Ап. Тут теж скоро зробимо. Сюди, вперед. Все. Є ще одна стайня. Робимо захист. Ось так. Або давайте подвійний захист.
Скільки у нас тут трошки ще є? Швидкострільність поїхала. Мабуть, давайте спробуємо з дві хвилини. Нічого страшного. Так. Капаємо. Місця, місця, місця. Сподіваюсь, я не дуже затопив з місцями. Ось так. Супер. Ідіть сюди. Мої будівники. Головне, що не бунтівники. Так, не, не дерево, будь ласка. Ого. Давайте так. Хоча ні, мабуть, не, не потрібно. Краще спочатку зробити швидкострільність. Тоді ми робимо ось так. Давайте камінюку вас відправимо. Добувайте їжу. Угу. тридцять секунд. Будуйте. Так, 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 точно, точно. Трошки призабув, що нам потрібно взагалі-то апи. Тому ось такі справи. Ого, у нас вже закінчився час миру. Ми ледве-ледве добудували. Оп, сюди стаємо. Швидкострільність є. Забули про казачків. І декілька гренадерів. Будуйте тут. Будуй тут. Хто у нас тут? сто дев'яносто шість. Сюди. Наступні. сто дев'яносто шість. Сюди. Сюди. Так, збудуйте мені хоч десь, де би я міг зробити хоч щось, як кажуть. Давайте відкриємо тут. Давай. Козачки. двадцять. Молодці. І не треба ні з ким ходити. Ого! Це, це ви бачите? Я це бачу. Сподіваюсь, що я один це бачу. Це просто треш.
Давайте за залізо зробимо. Угу. От так. Зрозумів тебе. Зрозумів. Молодець. Ні-ні-ні, йдіть, ідіть нагору. Давайте подивимось, що у нас тут є. Так. Ага, все зрозумів. Ось так. Так, проходьте, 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 проходьте. Подивимось. Угу. Ось так. Сюди. Так, іди сюди. Ось так. А можна ви по-іншому будете йти? Виходьте. Окрім тебе. Ти йдеш, захоплюєш собі. Молодець. Спокійно, не спіша. Оп. Ставиш сюди. Сюди. Та мочіть його. А ви можете захоплювати чи ні? Ось так, ідіть сюди. Супер. Ламайте. тридцять шість. Та що ж таке? Як так? За що? Союзник. А, до речі. Ага. Знайома тактика. Непогано, непогано. Тут теж непогано придумано. Ну що ж, майже Венецію отримав. Точніше, отримав, але не побудував. Ну що ж, дивимось. Угу. Так. Ну, це по населенню. Що ми подивимось по можливостям. Угу. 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 Цікаво. І дві швидкострільності. Чому би ні, до речі? Повернутися до гри. Кого будував? Ага, кінноту. Як варіант, до речі, за Польщу. Але все рівно не так багато кінноти. Ну, дивно, дивно. Хоча за кінноту теж можна, можна грати. Ну що ж, перемога є перемога. Дякую вам за перегляд. Слава зе ес у. Переможемо.